Навчальний рік завершено, основна сесія знов позаду, відтак час для планування нового навчального року. Проблем у закарпатській освіті вистачає. Твердженням цього є і тестування знань випускників. І освітяни, і керівники краю кажуть, що результати не найкращі. Відтак на колегії, що пройшла в обласному центрі двадцять першого червня, обговорили два головні питання. Це якість роботи малокомплектних шкіл та якість надання освітніх послуг з іноземної мови.
У нас в області є сто шість шкіл, у яких навчається менше як сто учнів. І, звичайно, проблематика надання у цих школах учням сільської, гірської місцевості міцних глибоких знань в умовах малокомплектності надзвичайно важлива. Ми постараємось на основі аналізу виробити якісь рекомендації, пропозиції, як нам розпочати новий навчальний рік і як забезпечити нормальний навчально-виховний процес саме в таких школах.
Наразі це тільки роз'яснювальна робота щодо оптимізації навчальних закладів. І освітяни, і самі батьки повинні приймати рішення, як краще буде їхнім дітям.
Ми маємо донести до батьків, і батьки мають право вибору, де має навчатися їхня дитина. Чи в такій школі, чи, можливо, за рахунок підвозу дітей шкільним автобусом у сусідню школу, де є і відповідні обладнані кабінети, де є і харчоблоки, харчування організовані, де є спортзали, актові зали і так далі.
Щодо обласного центру, то тут проблем із недоборами чи недокомплексацією у класах зовсім немає. Навпаки, у деяких школах є перенасичення. Шляхом оптимізації можна покращити матеріально-технічну базу великих навчальних закладів. Освіта у місті завжди стояла на щабель вище, ніж в районах. Якщо ще вдасться вирішити проблему із двозмінним навчанням, це полегшить ще й життя батькам.
Ми за рік-два маємо виконати указ президента про перехід на однозмінну форму навчання. Як би не було важко, але ми все зробимо для того, щоб дійсно піти на зустріч батькам і створити кращі умови, батькам створити умови, тому що це є важко. Дитина у другу зміну, хто знає, зранку без догляду і так далі.
Чи приймуть остаточне рішення щодо оптимізації малоукомплектованих навчальних закладів, покаже час. Уже через півтора місяці освітяни зберуться ще раз, аби підбити підсумки навчального року дві тисячі одинадцять – дві тисячі дванадцять та визначити єдиний освітній напрям, яким курсуватиме уся закарпатська освіта.